Усім доброго раночку. У мене ранок починається ось так, з баночок. Тут в мене стерилізувались банки. Ось бачите, що буду катати. Це у мене полуничка. Моя плитка грязна, не обращаємо внимания, бо, якщо чесно, з цими ночними приготовленнями без світла, то яка вона повинна бути? У мене все стікає, все збігає, все падає і крушиться. Знаєте, що це я роблю? Ой, це я роблю сало. Відварюю кусочки сала. Ось такі у мене були. Ой, клас. Трішечки його відварити треба, ну, щоб якщо оце м'яско тут є, щоб воно проварилося. Ой, і буду робити сьогодні з чесночними стрілками. О, яка це смакота, дівчатка. Ще в мене ось тут киця нарізав сало. Ой, сало. Тьфу ти, м'яско, м'яско, м'яско. Вкусненьке м'яско нарізав. Це мені зараз замаринувати шашлик треба. У мами ж завтра. Завтра? А, і оце кусочки для плова він замарин... ну, нарізав. Коротше, мами завтра день народження. Точно, завтра, йо-моє. Ось, і мені е, тут треба зробити одне, друге. Коротше, багато чого треба зробити. І зараз відрублять світло. Ой, кошмар. Все треба робити. В мене, як кажуть, проблема века. Е, відео, я не знаю, що там з Ютубом сталося, чи це в нас вже з комп'ютером щось. Ну, це не, не може бути з комп'ютером. Еле-еле грузиться відео. Я вчора, якщо чесно, я так нанервувалась. Е, значить, зробила відео, хотіла одним махом. Так, що це таке у мене? Білокрилка тут літає. З якого фіга? Куча якихось біленьких ось мошок літає, я не знаю. Ну, вам не видно, вони меленькі. Що це? Здравствуйте, откуда? Дуже-дуже схоже ось, дуже схоже на білокрилку. Звідки її принесло? Це така херня, ця білокрилка, це ужас якийсь. Вона раніше тільки, ну, капусту жерла, да? Зараз вона жере все. Її, де не глянь, ця білокрилка. І ось зараз дивлюся, багато-багато біленьких таких мошечок літає. Це не як оце в траві, знаєте, живе, а це прямо як білокрилка. І що це вона? Звідки її принесло? Це кошмар якийсь. Я не можу. Слухайте, може на розах вони теж? Та вони зараз, по-моєму, все жеруть. З одного їх виводиш, на, на інше вони это ось сідають. Коротше, не, не в тому річ. За відео хотіла сказати. Коротше, я ж хотіла вчора обзор це огорода, що я там лазила, показувала все. Хотіла одним відео загрузити і все. Там, правда, п'ятдесят хвилин. Але думаю, що я буду його ділити там на, на два і так далі і тому подібне. Коротше, я його три рази питалась загрузити. Воно хоч трісне, не йде, до п'ятнадцяти відсотків доходу і все. Відсотків.
І, і я, я, блін, я не знаю. І це ж у нас два часа є світло, два часа нема світла. І виходить, що я два рази в, в эти два часа пыталась його загрузити. Ніфіга. Прийшлось його брати, заганяти в редактор і заново його різати. Порізала його на дві частини і еле-еле воно якось зайшло. Ви представляєте? Ну це ж якийсь треш. Коля бочку вимив. Бачите? Все, можна її використовувати, бо вона ж від масла була. Коля, до речі, вже поїхав до Саші. Ось, я ось, у мене такий самий мак, ось, бачите, росте. Я не знаю. Можна, не можна, але воно, воно таке гарне. Ну як його можна вирубати? Ну класно, ну я не знаю, від того, що там два кущика мака росте, що щось буде? Тим паче, ми на наркоманів начебто не похожі. <laughs> Ну, то я не думаю, що щось там це, це в дворі, по городі не повинні лазити, начебто. Ну, коротше, ладно, то таке вже. Сьогодні в мене в планах оце тут убрати, клумби поубирати всі. Там на городі начебто все закончила, тому я сьогодні тут буду прибиратися. О, і що? О, у мене там воно витікає вже з бочки. Я забула за неї зовсім. Блін, а Коля мене ще предупреждав. Киця, ти ж не забудь за бочку. Ага. А киця все забула на світі. Бігом, бігом виключать, поки вона не репнула. Так що репне, <laughs> все зальє та бочка. Ой, ой-ой-ой-ой. Ну, бачите ли, чи вам не видно? Збоку там ота шлангочка, і вона виливається вовсю. Ой, Оля молодець, ой, яка ж ти молодець. Блін. <clears throat> Ну, ладно. Ой, коротше, і що? І оце з цим відео у мене велика проблема. І що його робити, непонятно. І сьогодні, дівчатка, що я зробила? Змонтувала коротеньке відео, там щось по дев'ятнадцять хвилин. Ну, це коротке відео, грубо говоря. І воно у мене теж, це відео показує, грузиться буде типа час тридцять. Ну, що це за час тридцять? У мене такого ніколи не було. Це відео на дев'ятнадцять хвилин у мене залітали, ну там на YouTube іменно. Дуже-дуже швидко, ну там максимум п'ятнадцять хвилин, ну десять хвилин. Ну час тридцять. Це якісь перетурбації там в Ютубі чи що, я навіть не знаю. Як бачите, розсади вже в мене тут нема. Залишилася одна, воно ще одна, воно одна. Ну таке, коротше, бачите, позалишалось там таке по одній штучці. Мабуть, тут вони таке залишаться. Зараз все оце тут повириваю, порозравнюю. Тут ще пару перців десь оце в цих бур'янах росте. Ось, і все. І оця грядка в мене буде, ну така, може і пересаджу отсюда помідори, а деякі вже і трогати не буду, бо вони вже і квітнуть, бачите, воно добре квітнуть. Ось, то, то, то щось тут на, на ці грядки придумаю, подумаю я ще. М.
Так, що? Що вам ще розказати? Оце я возмущена по поводу відео. Бо я, це, це для мене, звісно, треш, коли оце так бігаєш до того комп'ютера, а це ж так, не успіне загрузиться, відімкнеться світло, ну, за ті два часа, відімкнеться світло і все. І потім заново починає все. Воно в мене чомусь не догружається. От як світло появляється, воно, по ідеї, должно почати догружатися. А воно в мене зависає і все. Приходиться його удаляти і заново грузити. Ну, коротше, чорті що з боку хвост називається. І оце як дурень со ступою бігаю з цими відео, питаюсь і змонтувати, і загрузити, і ще щось там тудим-сюдим. Сезон ми так з Колею ніяк не можемо розпочати. Скоро вода позеленіє, а ми ніяк тут залізти не можемо. Він приходить вже вночі. Вчора прибіг, уже сміркалась, то бігом розвів отраву, то побіг жука потравив, бо жука травити треба. Бо це така зараза, що вона мені все доїсть з цією картоплею. Ось, а я бігом-бігом світло включила, пішла, то зробила, це зробила. Мені саме головне це відео. Відео намонтувала. Ось, і чекаю, щоб воно якось там вспіло хоч на YouTube загрузитися. Тому зараз можуть відео виходить, ну, пізніше, ніж там ранок і все остальне. З вечору теж не встигаю. Я якраз приходжу з огорода десь е, в півдесятої. Ну, як сміркатися вже починає, десь так, до десяти ми на городі. І ровно в десять вирубають світло. Ну, коротше. Так що ось такі діла. Все, дівчатки і мальчики, погнала я консервувати цей, свою полуничку. І сьогодні треба зрізати кущики. Мені е, сказали, що краще це робити не секатором, а обичними ножницями. Ножицями. Це... Хто це у нас? Гвоздичка. І каже, що, кажуть, що будуть, ну, більш-менш симпотні. І вже рози сьогодні чик-чик-чик порізати треба. Коротше, сьогодні я буду займатися оціми грядками всіми. Тут щось виривати, щось розбивати, щось там думати, де ці всі кустарнички, що я тут посадила. Це ж я на весну тут садила куча всього. У мене весняних квітів тут цілий уголочок отакий весняних квітів. Ось, і я е, думаю, придумаю, як мені. То я тут, може, просто в горшках поставлю квіти, і воно буде красиво. А отам от уже посажу петунії. Уже ці бідні <laughs> порозквітали, ви бачите? Чого вони такі маленькі вже квітнуть? Здравствуйте. Вони повинні оце чик-чик-чик лізти сюди, отак красиво. І отут квітнути. Странно, странно, однако. Ну ладно, хай квітнуть. Там будемо дивитися. Ага. Не дивимося на оцей весь бур'ян, той, що виривала. Усьо. Бачите?
Оце називається бітумна лента. Ви у Колі спрашували, що, що чим, чим він заклеїв. Це в строїтельних магазинах продається така штука для... Ну, вона для криші вообще. У нас була репнута ось поливалка. Заклеїв. Нормальна поливалка, я вже її ходю, поливаю. Наскільки воно швидко протреться, бо воно аж отут репнуто було, прям під цим. Ну, бо я ж поливалку ставлю, то може швидко протреться. А вообще клеє замечательно, все клеє замечательно. Вообще вона, знаєте, для чого? Оно, бачите, димар. І дима, димарь, де там вот эти щелочки, може там складочки, ще щось, його залипляють. І що їм залипляють, зараз вам покажу, де. Ось, зараз, мабуть, побачите. Де димар входить в кришу. Бачите, де димар входить в кришу, отак вокруг його облипляють. Чи на шифер воно, у нас на, там шифер же ж був, то ми шифер їм отак от залипляли, щоб воно, вода не попадала туди. Ой, отак. Вода не попадала туди в кришу внутрь. Оце воно для цього продається. Частіше всього. О. Це у нас від цього, типу від каміна димар. Ось. Мені там написали, ой, готуй дрова. Самі готуйте собі дрова. У нас все буде добре. Це ж по поводу, я ж кажу, це так, тронь е, гімно і почне зразу вонять. Вчора сказала за цю електроенергію, <laughs> що, ну, за електрику, що відрубають, ну, це временно, і, і про генератори, що у всіх є. Ой, таке вже почалось, таке вже почалось. Де вони знаходяться, ці придурочні, які залазять на канал і починають це гімном кидатися. Вже написала, і дрова готуй, і е, стільки наговорила, що зараз от прийде узкіє і почнеться. Я говорю, та, звісно, прийдуть вони. Хто їх сюди пустить, щоб вони сюди прийшли? Це раз, а во-вторых, говорила і говорить буду. Типа на старому каналі наговорила, і ще тут починаєш. Ну і правильно починаю. І буду говорити. Там пишуть, давайте жити дружно. Ну, звісно, як можна вже дружити? Ну, як вже можна вже після цього, після всього? І ладно б, якщо б люди ще адекватно реагували. Так воно що пишуть? Не встигнеш тільки щось сказати, так вони бігом-бігом, та наче я не знаю, наче в них десь кнопка там стоїть, і вони знають, де хто що про них каже. Ну це кошмар якийсь просто. Сидять же ж і моніторять. Я вже по-українськи балакаю, що вони тут всі ці узькі роблять, я не знаю. Ну, коротше, да. Я ж кажу, балакала і буду розмовляти, і говорити, і про це, і мовчати я не буду. Ви думаєте, що мені страшно чи що? Хрена.
Фух, так що так. Вже ж кажу, вже так всі достали, що просто сил нема. Бачите, що в мене відбувається з прудиком? Це біда, прям біда. Чого це вода така мутна? Зараз розкажу. Бо не ганяється е, вода. Два часа вона стоїть і вона просто нагрівається. Жаріще стоїть. І як вода, ось, бачите, зараз е, е, є світ, то вода ганяється. Вона ось тут забирається, туди ганяється, туди ганяється, туди виводиться. Я ж це все вчора перемила. Думала, може, трубка забита. Ніфіга. Це, коротше, від того, що вода стоїть на місці два часа, і вона нагрівається, і вона починає, типа там, ну, как, ну, як, цвісти, да. Я водорослі вчора повибирала. Ой, кстати, курочки такі були довольні. Це ж вчора сачком тут ганяла, водорослі вибирала. І вместе з цими водорослями там якісь букашечки, і ще якась фігня. Куча отаких мілесеньких-мілесеньких равликів. О, ось у мене цих равликів розмножилося море. Ось, і цей, і я ж це все курям шмаки віддала. Вони ж там ганялися за той, за тими водорослями, страшне діло. І моя красунечка вона сидить, моя подружка. Жабка-подружка моя, лягушка. Яка гарна ти, дівчинка. Чи хлопчик. Я думаю, що дівчинка, вона на мене схожа. І воно равликів, бачите, скільки? Це просто триндець. Воно їх багато. І вони ще снашаються і снашаються. І нових мені равликів роблять і роблять. Там їх воно мільйон цих равликів. Кажуть, вони повинні чистити. Щось я не бачу, щоб вони щось тут чистили, блін, засранці. Ну, трошечки вона як оце починає ганяти е, фільтр, то вона трошки становиться прозоріше. Як він зупиняється, прям вона така мутна-мутна, ця вода каламутна. Ось. Бо як так руку вставляєш, вона прямо аж така тепла-тепла. Прямо. Даже не літня, а така аж прям тепла. На сонечку нагрівається швидко. Так, все, дівчатка, бо в мене там ще щось полуниця згорить.